Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, чотирнадцятого листопада, ще важка доба, доба чорного місяця в знаці Стрілець. Ніяких посівів та посадок не проводимо. Не можна підживлювати рослини по двом причинам. Це час гекати та час стихії вогню. Та й поливи не приносять користі цій стихії. При гарній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах, чи у відкритому ґрунті, чи в будинку. Сьогодні, чотирнадцятого листопада, гарний і сприятливий день для різних заготівель. І там, де є ще в городі або ж в садку врожай пізніх сортів, яблука, груші теж можна збирати та закладати на тривале зберігання. Завтра, п'ятнадцятого листопада, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець, і вже після одинадцятої години двадцять сім хвилин завершиться час гекати. Тому після дванадцятої години дня можна буде вже сіяти насіння сидератів в теплицях в південних областях, де ще тепло. Також можна пророщувати насіння для отримання мікрозелені. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення в добу стихії вогню не рекомендуються. Але при гарній погоді можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. п'ятнадцяте листопада теж сприятливий день для різноманітних заготівель і для збирання врожаю та для закладки фруктів, овочів на тривале зберігання. Ось такий у нас щоденник. Бажаємо вам усіляких гараздів, гарної погоди, миру та добра. І хай у ваших оселях буде тепло та затишно. А ми зустрінемося сьогодні ввечері. На все добре. Бувайте здорові!